Так званих Л Н Р та Д Н Р самі ж окупанти вирішили скоротити зі ста чотирнадцяти до, ви тільки послухайте, п'ятнадцяти. Майже сто шахт росіяни визнали нерентабельними. Звісно, кремлівські посіпаки ніколи не зізнаються в тому, що значну кількість цих підприємств до невтішних економічних показників довели вони самі. Бо там, де Росія, там скрізь занепад. Та попри очевидну катастрофу на окупованих територіях, Ерефія продовжує пускати туман у вічі своїм жителям. І це ще один фейк, яким Кремль щосили намагається показати, що несе благо, а не смерть і руїни. Та знаєте, чому я взагалі звернула увагу на цю виставку? Бо саме тут путіністи цинічно представили стенди всіх п'яти окупованих регіонів України. Мовляв, тепер це Росія. Вони навіть закликають туристів на свої пляжі Запоріжжя. А на стенді Херсонської